В сервісі Finmap ви маєте можливість складати план своїх доходів і витрат, прогнозувати фінансові результати на кінець періоду. Для цього вам потрібно внести всі очікувані платежі як майбутні. Заповніть всі потрібні поля та вкажіть майбутню дату платежу, хоча б завтра. Також ви можете запланувати повторення, якщо це постійні оплати. Коли ви не впевнені, на який рахунок поступлять чи спишуться кошти, або коли саме це відбудеться, ставте орієнтовні дані, їх завжди можна змінити та відкоригувати. Після створення майбутні платежі відображаються в панелі над всіма операціями та в звітах і календарі. Завдяки детальному плануванню в календарі ви зможете перевіряти стан вашої компанії в майбутньому та прогнозувати залишок грошей на рахунках, передбачати касові розриви. Коли платіж, який ви запланували, відбувся в готівковій формі, то ви можете підтвердити його за допомогою спеціальної кнопки. А якщо такий платіж пройшов по банку, то сервіс запропонує вам об'єднати майбутній та фактичний платіж, і вони зіллються в один. Якщо ж підказки про об'єднання немає, то умови розпізнавання цих платежів не були виконані, а отже, якусь із платіжок слід видалити, щоб уникнути дублювання. Раптом майбутній платіж не відбувся в запланований день, то сервіс автоматично перенесе його на наступний день, і так буде відбуватись, поки ви не виконаєте якісь дії з операцією. Майбутні платежі беруть також участь у формуванні дебіторки та кредиторки. В ці звіти майбутні платежі потрапляють, якщо в них вказана майбутня дата проведення та вказаний контрагент. А як працювати зі звітами кредиторка та дебіторка, дивіться детальніше в наступному відео.